І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Годжо Саторі на VK 30.01 (H). Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас німецька СТ 5 рівня, наскільки я пам'ятаю, так? СТ ж? СТ, так. Тому що вона дуже цікава. Після неї йде вже шостий рівень, там гілка розходиться на дві гілки, так? І розходиться на тяжа і на СТ-шку. Отже, його ну, обов'язково треба прокачати, обов'язково треба пройти. Ну, п'ятий рівень залишається, можливо, і залишають так по фану пограти, правда? СТ-шка, але бачимо, дуже повільно їде. Він більше схожий на тяжа, так? Він повільно їде. І це чудово, що він схожий на тяжа. Отже, він, якщо в однорівному бою, то і якщо в топовому топі, то він, в принципі, нормально тримає удар бронебійними снарядами, так? Бронювання його. Бачимо, що ми граємо, до речі, не в топовому топі, навіть не в топі, навіть не в середині топу. Граємо на дніще топа. <laughs> Граємо проти шісток та сімок. Ну, це вже цікаво, вже ніхто не напише, що ось там поліпшеними снарядами, там десятками проти вісімок грав. Ось вам. Побачимо, на що він здатен. Цей танчук. Бачимо, повільно їде, можливо, ще не прокачаний повністю. Там багато чого треба прокачувати, наскільки я пам'ятаю. І там дуже цікаво ще, наскільки я пам'ятаю, поправляйте в коментарях, що в нього, по-моєму, багато різних гармат. Там є і кулеметна гармата, там є і звичайні гармати, по-моєму, дві різних на вибірі, на яких тобі краще грати. <laughs> Я не знаю, яку обрав, ну це точно не кулеметна, так. Але у нас тут, дивіться, підкалібри, це, я так розумію, у нас поліпшені. Так, поліпшені підкалібри 221 пробиття, ми граємо проти вісімок, в принципі, вистачає, так? А ось вже звичайними бронебійними нам не вистачить професійно грати. Поки що постоїмо, побачимо, що буде відбуватися в бою. Ну, поки що не в нашу користь відбувається. Тут бачу, ІС третій їде, танкує, бронює, так, своїм броніщем, але вже борт підставив. Тут Т-50, варіант другий, ну і реально він не знає, як на ньому грати. Реально він не розуміє, що це імбіщенське імбіще, бо ми бачили, що на цій ЛТ дуже крутезні бої, так, ну розвідник просто неймовірний, ще й нахлопушувач. І він просто став, ну напевне, що знаєте як, він не встиг просто під'їхати туди, та й не встигає, з цього респу просто не встигає під'їжджати Ось там така ціла алея кущищ по центру по полю, так, там встигає там ближче до верхнього респу. Ну, так, напевне, вийшло. Тут друга ЛТшка Леопардик стоїть в імбокущику. Тут не буде просування суперників, це точно. Там ще й КВ-2 стоїть, там ще й тяжик. Почекайте, так, там ще й тяжик стоїть. Все чудово під цими сараями. Їдемо, міняємо position. На гірку наші не наважилися поїхати чомусь. І суперників там, ну там два танки точно суперників є. Мені так здається. МТ-25 підсвічений. Прихлопушить хтось його? Там зашкірився. Все прихлопушують, це чудово. Наша розвідка працює. Отже, вміють грати, це я просто спочатку так насварився на нашого братіша, але, в принципі, все нормально. Вони стали, тут просто він не встиг. Починаємо нахлопушення. Ну, так, щоб по влучності, ну, бачу, в принципі, так. В принципі, і влучає, навіть на хід, якщо стрільнути. Але перезарядка, ну, така десь як у тяжа, напевно, так, трішки швидше. <laughs> Він десь схожий на тяжа. Так, один там, а, ні, все ж таки, напевне, там і АРЛ 44 під'їхав, і ще там один під'їхав на гірку. Що далі робити нашому герою? Можливо, показати, як треба, та поїхати гірку продавити. Ну, давайте, там 4 тяжа наших стоять, просто не хочуть їхати нікуди. Надивилися реплеї від підписників, пам'ятаємо ми, що стояли теж, весь бій стояли, от просто стояли і стояли весь бій. Чекали, поки наш герой поїде та покаже, куди треба їхати. Напрямок вкаже, так? Напрямко-указник. Так, братіш, ти тут далі стій. Ми поїдемо. А може ми ще його звідси прихлопушимо? Ну так, треба обережно. Це такі рівні, що... Ну на п'ятих рівнях шкіритися так, ну так, правда? Можливо, це я щось не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що їхали дуже швидко, вихлопушували одне одного. <laughs> Хоча це, напевне, і цікавіше ось так грати. Так? Може такі тактики, стратегії собі вигадувати обережно. Тому що легкі танки, як там на вищих рівнях з'являться ЄБРи, то вже так не пограєш, тому що вже давно попересвічували. Ми лише втратили одну ПТХу. Суперники ще нікого зовсім не втратили. Наш AMX, ЕЛК, БІС. Так. Ти щось там намагався підсвітити. Це колись, до речі, теж імбіщенське імбіще. Я його, до речі, і прокачав колись собі. Там у нього дві гармати, одна, по-моєму, така нахлопушка. Щось мені так запам'яталося. Можливо, помиляюсь. Ну, я пам'ятаю, що він був дуже популярний, їх було дуже багато. Як він з'явився, в грі дуже багато цих ялинок було. Це справжня ялинка.
Прокачуємо, так? Наскільки я не помиляюсь. Поправляйте в коментарях. А це собі літає, дивіться. Так, 3 танки вже наші знешкодили. Чудово, МТ-25, хоробрець такий. Ой, він, напевне, поїхав замінити, а він не зрозумів, що він підсвітився. Так, по дальнякам ще те задоволення на таких танках стріляти на п'ятих рівнях. Є, дійсно, є влучні дуже танки такі, що без проблем по дальнякам влучають. Затища, таке затища перед бурею. Не перемотуємо, я вам гарантую, що ви побачите тут класний бій. Класний та цікавий бій. Ну, просто так ось так поки що стоять. А МТ літає, ну ЄБРом себе уявив просто. І не, дійсно не можуть влучити, він підсвітив. Обережно, ну давай, стріляй вже! Стріляй! <laughs> Та що ж, та вже б його прихлопушив і стрілю, ну бо гуслю збив. Ну, є, нарешті. Перший ворог знищений, 800 настріляно. Це при тому, що в нас 135 шкода від пострілу. Ну, давайте так, 2000, якщо настріляє, це буде просто шикарно. І хочу 6 ворогів знищено. А ну, буде? Ну ми ж не просто так чекали, поки я розповідав тут чудові та цікаві історії, правда? Півбою. Вже півбою пройшло. Починається агресія суперників з гірки. Попер не витримав. Тут, напевно, чекали, хто не витримає вже. Поперли вперед. І не можемо ми його зупинити. Ось в чому біда. Там можна, там є піксель, куди влучити, і можна пробити його. Давай, знешкоджуй. 3-3 по бою. Ніздря в ніздрю бій. Ми можемо, дивіться, поки вони... От, зараз АРЛ ми прихлопушимо і вже поїдемо туди до нашого пазіка і можемо там вже їхню базу покошмарити. Так, по дальнякам дуже невлучна гармата. Ну, блиндами можна постріляти, чому б і ні. Просто блиндами я б не стріляв під калібрами поліпшеними. Бо там невлучання і ти втрачаєш срібла багато. Так. Наша ялинка що? Поїхали, показує. Поїхали. Поїхали. Давай. Погодився наш герой. Прихлопушили там, ну прихлопушили артилерією, так я розумію. В бомбокущику стояв там леопард. Ось вони, ось, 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 ось доєчки. Наш ворог. Ах, і зведення довге. Ну, напевно, ще і екіпаж не прокачаний. Це я розумію, тому що я теж там новий же ж аккаунт як прокачував, ви бачили, що ще те задоволення на нульовому екіпажі грати. Скіліще не допомагає, так скажемо.
Підсвітився Т-67. Чудово, поїхав. Чому він поїхав? Ну, якийсь план на бій в нього хитрий був. Чому наш герой не стріляє, я не розумію. Що це? Давно його прохлопив. Три вороги знищено. А, що не стріляє, він чекав, напевне, щоб... Все, зрозумів. Він чекав, щоб ну, вкластися в нашу альфу, так, 120, щоб з нього вибити. Все, я вибачаюсь, ну, почав сваритися. Та мені дуже жарко просто, так, і довго стояла команда, і в мене терпіння просто не вистачило. Так я почав сваритися, напевне, за цього. <laughs> Вибачаю. Можете навзаєм на мене посваритися. Так, треба дивитися, що робити. Треба нашим тяжам поїхати через гірку. Треба КВ-3, ну хай там, напевне, і стоять на місці, вони далі не зможуть просунутися. А ми вже будемо по центру вихлопушувати. От у нас швидкість, як у Мауса, просто шикарно, шикарна така крейсерська швидкість. Ще й карта велика. Тут вже якщо поїхав в один напрям, то вже ти звідти не повернешся, це точно. Да, наші артилеристи працюють. Ох, мені подобається, коли є артилерія на Малинівці. Навіть коли я граю там на тяжу, на якомусь повільному, мені подобається, хай по мені стріляють, але ж і наша артилерія буде по ним стріляти, правда? <laughs> 1500 вже настріляно. Так, ідемо ми до рекордних рекордів на п'ятому рівні. Я хотів 2000, можливо, буде навіть і більше. Три вороги знищено, хотів я воїна. Стоїть. Стоїть артилерія. <laughs> Не встиг стрільнути, просто зведення дуже довге. Стоїть собі, а він там собі і стояв. А що? 9-4, вже просто метушаться суперники. Це АФКшний стоїть. Так. Бачите, ну, теж чекав трішки, щоб хтось стрільнув, щоб забрати. Пообіцяв же ж гравцю UA, що буде воїн. Так. Ну, гравець UA пообіцяв, верніше. РБФМ, це небезпечно, він дуже стріляє, як з кулемета. Артилерія вже помітила, хто саме небезпечний, починає нахлопушувати. ГВ Пантера — це небезпечна артилерія. Це ми вже знаємо, переконувалися в реплеях від підписників. Поїхав там наш братіш. А наш братіш непоганий, дуже класно на ялинці зіграв. Бо так, якби зразу летів, ах, на нього АМХ попався. <laughs> І був прихлопушений жорстоко. <laughs> Не мав допомогти РБФМ. І хто там залишається? Так, ну, все чудово, поїхали, поїхали. Нам ще треба два танки знешкодити. <laughs> Давай, давай, вогонь. Ой. Огонь. Ну, вогонь вже є. Ух. Три танки знищено. Чотири танки знищено. Поїхали далі. Жарко, в танку ж теж жарко. Сидіти. Поїхали, ще немає вентиляції, так. КВ-2 поїхав, КВ-3 стоїть чомусь там наш. Вже б давно поїхав, він броніщем своїм продавив. 2200 настріляно. Ну, прихлопушився, прихлопушився і прихлопушився він від як Панцер 4. Але, ну, виконав наполовину свою місію. 2112 настріляв, 4 вороги знищив. Боєць достойніший. Міг би знищити, якби не був прихлопушений. Просто вже, напевне, поспішав, так? Зараз ми подивимось. Ну, я думаю, що тут не буде перемоги суперників, це точно. Вже там артилерія залишилась і яга. Ось вона яга, зараз її прихлопушать. І десь артилерія, ось. Ну що, чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.